Всім привіт! Мене звати Ніколенко Тетяна, я українка, інфлюенсерка. У мене активне життя, яке я демонструю на майже 300-тисячну аудиторію. Колаборації з брендами, спорт, подорожі. Вам може здатися, що моє життя ідеальне. Може і так, але і в моєму житті бувають труднощі. Я зіткнулася з кібершантажем. Про це не заведено говорити, але це важливо. І сподіваюся, що мій досвід допоможе комусь із вас. Колишній хлопець, з яким я не спілкувалась 10 років, написав повідомлення, що він бачить, я у шлюбі, все в мене добре, а в нього ні. Далі погрози. Якщо я не заплачу йому кругленьку суму, він поширить мої фото в білизні, ті, що були зроблені, коли ми з ним зустрічались. Під ризиком була моя репутація. І справа не в тому, що я там в білизні, зараз в соціальних мережах люди більш відкриті. Справа в тому, що ніхто не має права вам погрожувати, залякувати, вимагати гроші. Було страшно. Я не знала, що робити, а потім вирішила, мовчати я не буду. Я звернулася до поліції, до кіберполіції. Там провели розслідування і з'ясувалося, що він погрожував ще 3 дівчатам. За це на нього відкрили кримінальну справу за статтею 189 частини 4. За статистикою, від цього виду злочину найчастіше страждають молоді дівчата. І, на жаль, саме через шантаж вони можуть вдаватися до самогубства. Ніхто не має права вам погрожувати. Ваше тіло – це тільки ваша справа, і ніхто не має права вас шантажувати. За таке можна притягнути до кримінальної відповідальності. Просто знайте, що ви не самі. Якщо ви чи ваші рідні постраждали від будь-якого виду насилля, не мовчіть. Звертайтесь у поліцію або на безкоштовну гарячу лінію 1547.